То була колись, короче, башня. Тут жили люди, устраювали собі житло, купляли, орендували, деякі дома здавали в оренду, деякі в продажу, ребятушки. І тут бачиш, якийсь чувак заходить. І заходить у ліфт, ребятушки. І ліфт підійшов не так, він сьокнув об стіни, об потолок, надьоргався і зламався ліфт. І, ребятушки, тоді, коли якийсь чувак застряв в цьому ліфті і казав: "Допоможіть, допоможіть", ребятушки, а люди то були на інших поверхах. А думаю, на якого фігу він вообще пішов на цей ліфт? На було добро просто на ступеньки піти, а не на тому ліфті їздить. Ну, конечно, да, мінус, що ліфт зламався, ребятушки. Прийшлося йому виривати двері, виривати двері. І не получилося все-таки вирвати двері, і все-таки сусіди прийшли на помощь і витащили все-таки цього чувачка. Ну бачили, поки чувак цей рвався, якась і дирка пробилась в цьому. І якщо дирка, представляєш, ребятушки, прийшлося фіксикам уже лагодить ліфт, иначе якщо не полагодить кубик, вон- він би міг зараз упасти і розвалитися, ребятушки. Ну, ребятушки, да, короче, дирка була все-таки недоламана, е, була доламана все-таки, і даже фіксик, як її пробував полагодить, воно не зработало, воно почало падати, падати, падати і розвалилося.